Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог, і ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. А говоримо ми сьогодні в чарівному місті Вітаград, де в любу пору року комфортно, тепло, навіть соняшно. Тому поговоримо про наше, про жіноче. Дуже багато інформації на моєму ютуб-каналі присвячено віковим змінам. І отут я стикаюсь з тим, що в якому би віці жінка не прийшла, будь то двадцять п'ять, будь то тридцять п'ять, будь то сорок п'ять, діагноз вони собі поставили вже самостійно. В мене, напевно, починається клімакс. І з цим діагнозом, в цьому настрої вони вже приходять. Давайте розбиратися все ж таки, які зміни в нашому організмі можуть, по-перше, імітувати такі ж самі зміни, як при пременопаузальному періоді, або дійсно бути проявами того, що наші гормони пішли на спад. Потрібно розуміти, що наш гормональний фон дуже залежний від всього, що відбувається з нами, від наших емоцій, від нашого перебування в стресі, від нашого харчування, від нашої фізичної активності. Це все безумовно впливає на наше жіноче здоров'я, але це можуть бути проявами абсолютно різних станів. Давайте розбиратися, як не поставити собі хибний діагноз і не пропустити при цьому всьому проблему, яка, можливо, вже виникнула.
Людмило, я постійно втомлена. Це вже вік чи це гормони не витримують стресу?
Ну, насправді, така скарга може прозвучати у жінки в будь-якому віці. Безумовно, на це можуть впливати і період пременопаузальний і менопаузальний, коли всі наші статеві гормони можуть знижуватися, що може проявлятися, скажімо, такою хронічною втомою, емоційними якимись змінами, слабкістю. Наш емоційний фон, наш настрій, наша енергія, кінець кінців, буде залежати і від естрогенного гормону, і від тестостерону, і від Д Г А, і від функції щитоподібної залози. А з віком це все може потихеньку знижуватися і проявлятися такою хронічною втомою. Хоча, якщо ми говоримо про вік, який ще не про менопаузу, то такі скарги можуть бути у жінок коли? Коли є знижена функція щитоподібної залози. Воно частіше всього проявляється отакою хронічною втомою, набряками, слабкістю, сухістю.
Сонливістю, той стан, коли бракує енергії. Наступний стан, який дає таку ж саму клінічну картинку, це коли ми перебуваємо в стані хронічного стресу, тому що, власне, стрес і навантаження кортизолом будуть виснажувати наші наднирники, які, крім цього, виробляють гормон Д Г А, з якого виробляються всі наші статеві гормони. В такому випадку наш організм буде відчувати недостатність статевих гормонів, але не тому, що яєчники не додають, а тому, що їм не допомагає в цій ситуації наднирник. А наднирник в цей час опікується хронічним стресом і виробляє кортизол. Наступний стан – це може бути порушення сну. Причому частіше всього порушення сну, якщо ми не говоримо про пременопаузальний період, можуть бути пов'язані з тим же хронічним стресом, постійною тривожністю, яка не дає нам спати. А коли ми не спимо, не відбувається інактивація того ж кортизолу, інсуліну, і вони в високих цифрах циркулюють в нашому організмі. Не виробляється гормон мелатонін, гормон енергії і молодості, не виробляється серотонін, і, безумовно, це все буде впливати на наш загальний стан. Тому, якщо ми говоримо про дефіцити мікроелементів і нутрієнтів, вони теж будуть впливати на нашу енергію і на нашу продуктивність. Тому не тільки гормони можуть бути в цьому винні. А також, якщо ми говоримо про хронічний стрес, це є ще стан, крім всього, емоційної виснаженості. І, власне, слабкість, сонливість, небажання щось робити можуть бути і проявами депресивних станів. Як бачите, прояв один – слабкість і низька енергія, а причин може бути багато. Тому завжди необхідно розбиратися, в чому ж причина.
Постійно прокидаюся посеред ночі і не можу далі заснути.
Ну, на сьогодні у нас в країні, на жаль, це не дивина, але іноді це може бути пов'язано не тільки з тим, що нам не дають нормально спати. Безумовно, це може бути ознакою пременопаузальних порушень. Тому що коли у нас знижується рівень прогестерону, рівень естрогенних гормонів, це може впливати на наш сон. Крім того, навіть нічними припливами і пітливістю, і пробудженнями можуть себе проявляти і інші стани, наприклад, хронічні запальні стани. Це може бути проявом захворювання, наприклад, крові, таким захворюванням, як туберкульоз. Тому жінки, які чітко розуміють, що винен в цьому не стрес, а є якісь інші причини, мають розібратися із цим, пройти певні обстеження, здати хоча б загальний аналіз крові і пошукати причину хронічного запального процесу, якщо такий є. Але якщо ми говоримо про кортизол, то ми говорили про те, що коли ми спимо, наш кортизол має інактивуватися, не вироблятися і виводитися з організму, і упасти до ранку на свої мінімальні рівні. Якщо цього не відбувається, то, звичайно, сон буде у нас не такий, як би нам хотілося. І якщо ми говоримо про те, чи можемо ми якимось чином на це вплинути. Ми вже не раз на моєму ютуб-каналі говорили про те, як покращити сон. Але я все одно нагадаю вам такі ключові моменти. По-перше, відмовляємося від гаджетів на сон грядущий. По-друге, намагаємося лягти раніше спати. Тобто це має бути десята-одинадцята година в ідеалі. По-третє, в приміщенні, в якому ми спимо, має бути свіже повітря і комфортна температура, не вище двадцяти двох градусів, наприклад. Ми можемо використовувати і медикаментозну підтримку у вигляді магнію, седативних трав або препаратів мелатоніну за порадою призначенням лікаря. Але сон – це те, що дає можливість нам нормалізувати всю гормональну вісь. Тому що якщо ми не будемо відсипатися, це буде один з факторів, який буде впливати на виснаження наших наднирників, на виснаження наших яєчників. Дивишся, пройшов час, і вже, власне, статеві гормони теж почнуть впливати і підтримувати наші порушення, пов'язані з сном. Якщо ми говоримо про гормон прогестерон, який відповідає за те, щоб ми добре спали, то є інші захворювання, крім пременопаузального періоду, які можуть проявлятися недостатністю вироботки прогестерона. І ми говоримо про такі порушення овуляторного циклу, які можуть виникати, наприклад, при синдромі полікістозних яєчників, при інших гормональних дисфункціях, при яких не буде вистачати прогестерона. Я сподіваюся, ви знаєте вже з моїх відео на ютуб-каналі про те, що прогестерон – це, власне, той нейротрансмітер, який заспокоює нервову систему, приводить нас до ладу і дає нам можливість спокійно спати по ночам. Взагалі, я хочу наголосити на тому, що дуже багато станів, пов'язаних з нашою гормональною системою, взагалі здоров'ям нашого організму, можуть проявлятися спільними якимись скаргами. І в кожному конкретному випадку я би все ж таки радила Не ставити діагноз самостійно, а звернутися до лікаря, щоб розібратися, в чому причина. Ви знаєте, я дуже багато говорю на цю тему. У мене є цілий вебінар, присвячений цій темі, де ми дві години, я відповідаю на ваші запитання, і ми розбираємо покроково оці всі скарги і моменти, які можуть виникнути. Для чого вони притаманні, що в таких випадках робити, і взагалі як запідозрити і розібратися з тим, що відбувається з нашим організмом. Щоб не ставити собі в тридцять п'ять років діагноз «в мене вже, напевно, клімакс». Жінка приходить, а я дивлюсь на ультразвуковому дослідженні, бачу прекрасні яєчники, гормони теж свідчать про те, що до менопаузи ще є трохи часу, а скарги ну точно такі, як у жінки в преклімактеричному періоді. Таке буває достатньо часто. Мало того, навіть така скарга, як порушення менструального циклу і зникнення менструації взагалі, це теж може бути проявами не тільки менопаузи. Є такий стан, який називається гіпоталамічна аменорея, коли місячні у нас зникають при прекрасних яєчниках, але отут якраз в цьому частіше всього винний стрес. І винний стрес або загальний у вигляді підвищеного кортизолу і емоційного стресу, або стрес, який пов'язаний, наприклад, з харчуванням. Коли жінка різко худне, вона теж може втратити свою менструацію. І це не менопауза, це так звана аменорея, відсутність менструації, яка може теж впливати на наш організм і мати достатньо серйозні наслідки. Але коли ми говоримо про менопаузу і зникнення менструації в менопаузі, це пов'язано з тим, що наші яєчники вже закінчили свою функцію і вони вже виснажились і не видають фолікули, і не видають певної кількості гормонів. А коли ми говоримо про гіпоталамічну аменорею, то яєчники ще повні оптимізму, фолікулів багато, але вони не чують команду зверху від нашого мозку. Бачите, до чого може призвести стрес. Тому про це необхідно пам'ятати. Я взагалі хочу сказати, що дуже багато речей, на які ми не звертаємо увагу. Там перенервувала, там не доїла, там переїла, там не доспала, там не хочу займатися спортом, там не хочу інтима. Це все ніби так, знаєте, здається, що це тимчасові якісь явища. Але якщо на них не звертати увагу, тому що наші гормони, наші всі системи і органи між собою настільки тісно пов'язані, що якщо випадає якась одна ланка, то сипеться як принцип доміно і все решта. Тому якщо ми не звертаємо увагу, то рано чи пізно то ми можемо зіткнутися з тим, що та тридцять п'ять, і це не здалося, а може бути передчасне виснаження яєчників, а може бути вже серйозні порушення в організмі і необхідність застосовувати вже більш серйозне лікування, крім тільки корекції способу життя. Якщо вас зацікавила ця інформація і вам це потрібно, то доєднуйтесь до вебінару за посиланням під цим відео. Як бачите, ми сьогодні розібрали, ну, фактично тільки два питання, які виникають частіше всього у жінок, і ми не знаємо, до чого вони мають відношення. А на вебінарі ми розібрали набагато більше станів і про вагу, і про втрату лібідо, і про зміни з боку шкіри, тому що все, що відбувається з нашим організмом, воно залежить від наших гормонів. І як зрозуміти? Ми говоримо про клімакс, ми говоримо про Ес Пе Ка Я, ми говоримо про зниження функції захворювання щитоподібної залози, чи, можливо, про інсулінорезистентність або гіперпролактинемію. Станів безліч. Прояви можуть бути спільними. Щоб не загубитися в цьому всьому, необхідно трошки більше знати про себе. Власне, для того існує мій канал, де ми розбираємо ті теми, які необхідно знати практично кожній жінці. Бережіть себе, любіть себе, будьте здорові і знайте про себе набагато більше. До зустрічі на моєму вебінарі. Посилання під цим відео.